Вітаю вас, тих, хто новеньких, хто під'єднався до нашої біблійної школи у Телеграмі. Це короткий відеоурок, як під'єднатися до нашої групи, як під'єднатися до конференції, які проходять вівторок та четвер, 21:00. Дивіться, ви маєте у себе в списку отаку групу БШХ Біблійна школа Харкова. Коли відеочат запуститься, він називається так відеочат, але відео там ніякого нема. Просто наша конференція прийде сповіщення, що БШХ, Біблійна школа Харкова, запустила відеочат. Ви просто заходите, от сюди нажимаєте, відкривається сторінка нашої групи, і в правому верхньому кутку, бачите, синя така кнопочка. У мене написано тут «Сповістити». Це я просто як адміністратор, я маю таку кнопочку. Коли я на неї натисну, у вас така сама кнопочка буде, тільки буде написано «Увійти» или «Войти», якщо русская версія стоїть. Ви натискаєте на «Увійти» і все. І більше нічого вам робити не треба. Чекайте, поки всі під'єднаються. Там буде список людей, які під'єдналися, і знизу посередині величезна синя кнопка – це ввімкнути чи вимкнути мікрофон. Без нагальної потреби його вмикати не треба. Послухали, якщо ви хочете щось сказати або там задали якесь питання, будь ласка, нажміть, скажіть і вимкніть його. Бажано, щоб мікрофони були вимкнуті, щоб не було зайвих шумів. Ну тут, що тут добре, на відміну від під'єднання по телефону, що я сам можу від'єднати кожному мікрофон, якщо хтось раптом, ну, випадково натиснув там чи забув вимкнути і там пішов там мити посуд чи їсти.